Привіт всім! <clears throat> Поступають далі питання. Я вирішив сьогодні записати таке відео на таку тему. Я думаю, що багато з вас воно буде цікавити. Як виглядає то, щоб працювати на самого себе в Європі от з таким бусиком. Варіантів є, звичайно, декілька. Перший: є люди, які працювали по даній темі в Україні, мають відкриту фірму, мають якийсь бусик, от питають мене, да, і хочуть їздити по Європі. Варіант, звичайно, непоганий, але я би дану тему так, ну, типу, з даної сторони я би цю тему не розглядав і вам не рекомендую. На мою думку, треба ту фірму нафіг закривати, продавати то, що ви маєте в Україні. Чому? Тому що це просто, ну, нецілесообразно. Ну, тобто, який смисл сказати правильно? Перша машина в Україні набагато дорожче коштує. Раз. На українських номерах, ну, думаю, розумієте, що по Європі по-любому нюансів більше, ніж на європейських. Так само українська фірма. Співпраця з Європою. Гроші перечислюють в Україну. У нас митниця, у нас по-любому там податки всякі різні такі, ну, дофіга різних нюансів. От якби я дуже сильно в то не вникав, але я знаю 100%, що на європейській фірмі там набагато менше з тим проблем. От, про що ми і поговоримо, як то має виглядати. Тобто, відкриваємо фірму в Польщі, наприклад, да? Так як я не знаю, як її відкрити в Німеччині і ще десь, я знаю, як це зробити в Польщі. Значить, вам треба знайти собі бухгалтера в Польщі. То, що у вас там, наприклад, освіта бухгалтера, це нічого не дає. Тобто в Польщі там закони відрізняються, податкові ті всякі, як вони там в податках називаються, ті номера, типу тих всяких приколів, бляха, ну дивись, не скажу. Забув. Менше з тим, суть в тому, все відрізняється, податкові ті рахунки і різні ті всі накладні, і вся та фігня. Значить, вам треба по-любому бухгалтера. Відкривайте ви фірму, далі нюанси. Якщо ви не маєте польських документів, тобто карти побиту, вам треба найкраще відкривати в Польщі фірму на когось з ваших родичів, котрі живуть в Україні, наприклад, батьків. Себе же брати як співвласника на якусь там маленьку долю. Чому?
Тому що, якщо ви зробите себе власником, від тої фірми ви собі карту побиту зробити не зможете. Це мінус. Ви зможете робити собі тільки візи. Візу ви зробите собі тільки таку, яка вам дозволить бути в Польщі не більше як півроку, тобто взагалі в Європі. От. Це погано. Зато, якщо буде вашим власником батько, який там, наприклад, не збирається їхати в Польщу і так далі, чи мати, все, що вам треба, це просто копію їхнього паспорта. Ви робите власником його, самі ж стаєте співвласником на маленьку долю. Далі. В такому випадку ви собі спокійно робите від тої фірми карту побиту. Далі. Варіанти, що там вам треба отримати такі податкові номера, як PESEL і REGON, вони називаються. PESEL, точніше, PESEL — це вам, людині особисто, це податковий такий, не податковий, навіть податковий це в них НІП. Але це такий номер, який в них персональний номер. От в нас такого немає, а в Європі, в Америці, всюди, в всьому світі є ID-номер кожної людини. Без того номера трудно в Європі. Але з тим номером ваші
Przygotuj się do skrętu w lewo za 800 metrów.
шанси, ну, такі, що ви можете в Польщі брати кредити, все, що хочете. Ну, тобто люба фірма, яка буде польська з вами співпрацювати, типу, набагато краще, щоб ви його мали. Ще отак скажімо. Далі. Фірма. Фірма має НІП і РЕГОН, треба їх зробити, там не проблема, ну, в принципі, їх може зробити і сам власник, а може зробити той же бухгалтер, типу, там бухгалтер і так бере якусь там конкретну плату, і то буде входити, я думаю, в то все. Він має вам то все зробити.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Далі, варіанти такі, машина. Автомобіль можна взяти, так як більшість тих фірм робить, вони беруть той автомобіль
Za 50 metrów skręć w lewo.
в лізинг. Щоб взяти в Польщі автомобіль в лізинг, я не знаю, як в Україні, але думаю, приблизно так само. Ваша фірма мусить мінімум півроку вже платити податки. Тобто, да, це вже трошки проблемно. Інакше вам, звичайно, новій фірмі ніхто вам в лізинг автомобіль не дасть. В кредит, напевно, дадуть, але приблизно бус такий, от на якому я їжджу, в кредит коштує, ну, кредит чи не в кредит, просто новий, приблизно 100 тисяч злотих, 110, так, в тому районі. От. Тобто, якщо ви хочете, можете взяти в кредит такий бус. Опять же, податки, ну, тобто в кредит взяти трохи, то буде дешевше, ніж в Україні, тому що ті, як вони називаються, цілі ставки процентні на кредит в Польщі менші, як в Україні. Далі. Ну, все рівно це не дуже добре залазити в такі великі кредити. Є інші варіанти. Ну, звичайно, як варіант півроку чимось позаніматися, тоді брати. Ну, не дуже хороший варіант, принаймні так мені здається. Тепер варіанти, які можна зробити зразу. Перший варіант – це купити машину, яка Беушну, тобто котра вже закінчився лізинг. Наприклад, отак як я їжджу на цьому автомобілі, лізингу він 3 роки. Коли закінчиться лізинг, його просто продають як беушну машину. Ціни там йдуть в районі, я бачу, від 30 тисяч злотих до 60 тисяч злотих. Там є різні, залежить від того, який ви хочете взяти автомобіль, в якому він буде стані, ну, тобто логічно, да? От. Ціна така. Далі. Це ще не всі варіанти. Є ще один цікавий варіант, але опять же, кому що цікавить. От, є такий варіант, можна взяти таку машину в оренду. Що це значить? Є фірми великі, які беруть під своє, так сказати, крило молоді фірми. Тобто вони від вас нічого не требують, вони просто дивляться, спілкуються з вами як з людиною, тобто бачать, яка у вас фірма, бачать, які у вас, наскільки ви серйозно тим займаєтесь. Значить, далі що виглядає? Та фірма велика бере в лізинг такого буса. В лізинг приблизно, плюс-мінус, опять же, плюс-мінус в місяць за лізинг платять від 2300 злотими до 2600, приблизно так. Значить, ці великі фірми беруть в лізинг ту машину і вам її дають в оренду за 1000 злотих в місяць. Тобто ви покриваєте лізинг цих 2500, грубо говоря, да, чи 2300, чи 2500, і 1000 злотих платите тій фірмі в місяць за те, що от ви користуєтесь тою машиною. Далі, плюси і мінуси одного, першого варіанту, другого варіанту, от там ті остальні, тобто ми навіть не розглядаємо наразі, тому що, ну, типу, наразі вони вас не будуть цікавити. Значить, далі. Наприклад, берете ви машину ту за 30 тисяч, чи там за 60 тисяч злотих. Це половина ціни, звичайно, це набагато дешевше, ну і якби реальніше досить, да? Вот. Тепер розглянемо проблеми. Машина 3 роки, машина накатала купу кілометрів. От, скажімо, в місяць приблизно буси накатують від 10, і навіть я знаю, що деякі по 18 тисяч кілометрів в місяць. Тобто рахуємо. Навіть якщо 10, то в рік 120, в 3 роки 360 тисяч. Ну, логічно подумати, по-моєму, та машина вже, як то кажеться, з дня на день може почати ламатися. Тобто, да, це немаловажна деталь. Вот. Тому все-таки, по-моєму, що ліпше на тих перших пів... А, ну це ще не і всі мінуси, то що вона почне ламатися. Ще є такий великий мінус, що задньої вже нема куди давати, тобто машину ви купили і треба працювати. Тому самим кращим варіантом я розглядаю якраз цю оренду. Пояснюю чому. Перше, ви берете нову машину, котра має повне каско і має гарантію. Тобто, отак як я зараз. У мене був сів акумулятор, я подзвонив. Це елементарно сів акумулятор. Це я не говорю, що там, не дай Боже, щось поламалося, серйозно. Сів акумулятор, я подзвонив, до мене приїхали в Німеччині, приїхав евакуатор, який мені дав підкурити, але при надобності він мене і забрав на ремонт, і мене би безплатно відремонтували.
Тобто тут понятно, да, що гарантія – це гарантія, ви не переживайте, що ваша машина поламається і що ви попадаєте. Тут ви, коли ви купляєте беушну, то есть ви, якщо ви купляєте беушну, то явно, що вам грошей не вистачає на нову. Ну і ніхто не застрахований, що вона завтра не поламається, правильно?
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Тут всяке може бути, може все бути good, питань нема, може і 10 років їздити. Але це не є приватна машина, на якій ви возите дупу. Тому тут, як то кажеться, знаєте самі, шансів набагато більше, що вона поламається нині-завтра. От. Тому в тому варіанті ви берете ту нову машину. Да, ви трошки переплачуєте, бо тому що ви платите кожен місяць. Але я знаю людей, от поляків, які так працюють і дуже задоволені. Кажуть, що це прекрасний варіант. В чому ще великий плюс цього варіанту? В будь-який прекрасний момент, якщо ви бачите, що вам це не виходить, що вам це надоїло, що ви хочете забратися з тої Польщі, їхати в Америку, в Канаду, в Африку, додому, ви просто-напросто віддаєте той бус, який у вас взятий в оренду, розриваєте контракт про оренду, все, до побачення, закриваєте фірму і їдете, гуляй Вася. Вас нічого не тримає, ви ні на чому не зав'язані, це не кредит і не лізинг. Далі. Проходить півроку, ви, маючи цю машину в оренду, ну, тобто, наприклад, місяць ви відпрацювали, вам класно йде, ви берете другу машину в оренду, третю. От. Ну, тобто, як ви хочете, звичайно. За півроку, ви півроку платили податки. Якщо ви бачите, що все грає, все вам так, як вам треба, все вам пасує, ви просто берете в лізинг тоді вже машину і вже платите 2,5, а не 3,5. Тобто ви вже платите просто за свій лізинг. І вже тоді працюєте так, як всі остальні. Тобто за 3 роки віддаєте ту машину і берете собі нову. Тобто, ну, звісно, що нема смислу брати нову за повною ціною, ну, тому що ви і так 10 років нею користуватися не будете. Вам за 3 роки прийдеться її продавати, за 4, тому що можуть початися з нею нюанси. А так вас не обходить продажа. Ви 3 роки поплатили, віддали, вони самі продають. Ви собі берете нову машину і маєте все далеко і глибоко, розумієте? Ну, тобто це понятно, я думаю. Вот. Тому рекомендую все-таки на перших півроку брати машину в оренду, дивитися, як все йде, якщо все пасує нормально, просто берете шофера на ту машину, собі берете іншу і ростете далі. За півроку берете в лізинг машину, вам же її дадуть, так як ви платили півроку податки нормально, все у вас працювало, то так само ви вже можете собі зробити ту карту побиту робите, так само ви робите карту побиту вашим працівникам. Працюєте, значить. Ну, у вас є бухгалтер, котрий платить всі податки, тобто з цим питання знято, бухгалтер то все має знати, бухгалтера знайти теж особливих проблем немає. В інтернеті пишете, правда, це називається по-польськи ксьонгова. Ксьонжка – це книжка по-польськи, ксьонгова, ну, це типа як книжкова, чи не знаю, по-нашому, якщо так дослівно перекласти, то то, що зв'язано, виходить, з бібліотекар, що ли. Вот. Але з них це бухгалтер, ксьонгова. Значить, і ця ксьонгова вам ці всі питання рішає. Ну, якби от, в таких, так сказати, в общих чертах, як виглядає то все з фірмою.